Контрнаступ українських військових ще раз показав нам силу і міць нашого війська. Поки триває зачистка населених пунктів на сході України, у Вінниці продовжують допомагати переселенцям. До своїх земляків на відкриття центру Луганська у Вінниці приїхав очільник Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай. І сьогодні він гість програми «Наші». Окуповані міста і села Луганщини зараз не впізнати. Місця, де велися бої, перетворилися в руїни. А ще півроку тому там жили люди. Діти ходили в школи і садочки, дорослі працювали та створювали затишок в домах. Тепер там пустка. В місцях так званої тихої окупації, хоч і руйнування незначні, та жити під російським гнітом можуть далеко не всі. Тож у відносно спокійних регіонах країни продовжує збільшуватись кількість переселенців зі Сходу. Лише у Вінниці знайшли прихисток більше 3000 жителів з Луганська. Щоб підтримати людей та показати, що вони не самі у своїй біді, у нашому місті відкрили хаб «Моя Луганщина». Тут люди можуть отримати консультацію лікаря, оформити необхідні документи та отримати гуманітарну допомогу. Висловити слова підтримки та додати людям віри в те, що все буде Україна, сюди приїхав очільник Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай. Сергій Володимирович, доброго дня. Дозвольте потиснути вам руку. Вітаю вас у Вінниці.
Вітаю.
І ви знаєте, зазвичай дякують в кінці інтерв'ю. А от сьогодні мені саме з вами хочеться вам подякувати одразу, тому що справді ваша позиція, те, що ви робите, ваш голос Луганщини зараз чує вся Україна. І, ну, ви знаєте, ви як трохи і наш колега став, кореспондент, такий собі військовий кореспондент, тому що максимум інформації, яка надходить саме в пресу з Луганщини, це особисто від вас. Сьогодні ви у Вінниці, і я так розумію, що ви не часто виїжджаєте на відносно мирні території. Коли це було востаннє і ваші враження от тут і там, як можна порівняти ось цих два життя?
Ну, почну з того, що все ж таки, напевно, зараз трохи частіше доводиться виїжджати, тому що більшість області, на жаль, окупована, поки що, тимчасово. І є, до речі, вже приємні зміни, але я сподіваюся, що про це можна буде говорити трохи пізніше і вже більш масштабно. Чому доводиться зараз більше їздити по областям, по Україні? Тому що із-за окупації Луганської області, майже всієї, Більше 300 тисяч жителів Луганщини виїхало в вимушену евакуацію. Хтось не погодився з окупаційною владою, хтось виїжджав від обстрілів, рятуючи життя. І люди роз'їхались по всій Україні, абсолютно. І зараз ми відкриваємо такі гуманітарні центри для того, щоб надавати людям допомогу. Ми закріпили кожну громаду за тою чи іншою областю, і от вони опікуються нашими жителями області. І можу сказати, що порівняти життя зараз на Луганщині і порівняти життя, ну, в більшості областей України неможливо абсолютно. Тому що Луганська область зараз умовно її можна поділити на три частини. Одна частина – це та, яка окупована з 2014 року. Там своє життя, там свій такий світ, своя ситуація. Частина Луганської області, яка була окупована без боїв, починаючи з 24 лютого, коли Росія вторглась в Україну. І та частина Луганщини, яка була майже вщент зруйнована внаслідок активної фази бойових дій. Я би дуже хотів, щоб ніхто навіть і близько не відчув того, що відчували ті люди, які виїхали саме от з тих районів. Тому що страшні фрази от з вуст окупантів зараз озвучуються, що, до прикладу, ціле місто відновлювати немає сенсу. От уявіть собі, наскільки там руйнування. Тошківка зруйнована повністю, Рубіжне, пів міста зруйновано. Северодонецьк, 90% будинків розстріляно, з них 70% навіть не підлягають відновленню. Лисичанськ обстріляний. Ну, вся область, от саме та частина, де була оборона, вона просто розбита вщент. І порівнювати нема з чим, і краще б взагалі не порівнювати цю ситуацію, тому що я коли приїжджаю от там до Вінниці чи в інші якісь області, бачу мирне життя, мені дуже приємно, але боляче за наших жителів. Тому ми і намагаємось їм допомагати. Це от сьогодні це хороша подія, але вона важка. Ну, тому що так, ми відкрили центр, який допомагає людям. Але внаслідок чого взагалі ця історія з'явилась? Краще б ми ще один ЦНАП десь відкрили, краще б ми десь школу відремонтували, краще б ми... Я не любив ніколи перерізати стрічки, але я їх колекціонував, тому що в мене цілий ящик був, тому що кожна стрічка – це відкритий якийсь об'єкт, відремонтований чи побудований. Так от, в мене цілий ящик був цих стрічок на Луганщині, зараз це все зруйновано повністю, на жаль.
Але люди з Луганщини, справді, ви самі сказали, що роз'їхались по всій Україні. Чому саме у Вінниці сьогодні відкрився такий осередок і чи є щось подібне і в інших містах?
В Вінницькій області зареєстровано майже 6 тисяч луганчан, які от мають статус переселенців. Це немала цифра, тому і треба було відкривати. В принципі, ми відкриваємо в кожній області. Єдине, що так ставимо якісь пріоритети, тому що десь є і 40 тисяч жителів, десь, як в Вінницькій області, 6 тисяч, до прикладу. 6 тисяч людей, які залишились без будинків своїх чи без квартир. Іноді вони виїжджали тільки з однією валізою. От все життя помістилось в валізу. Тому їм потрібна, звісно, допомога. І допомога не тільки в вигляді гуманітарного набору, от як тут ми бачимо. Це ще юридична якась допомога, можливо, якийсь юридичний супровід, можливо, якась пришвидшення отримання якоїсь довідки чи документу, там, я не знаю. Можливо, там треба щось по медицині вирішити, можливо, якщо вдасться щось по роботі. Ми зараз займаємося ще питанням з пошуком будинків, які можна відремонтувати, щоб надавати житло. Ну, тому Вінницька область прийняла в себе 6 тисяч людей, навіть трохи більше. Дякую області, дякую очільнику і за допомогу. Ну і тому саме ми і відкрились тут. Поки що ми відкрили саме в Вінниці. По області будуть розвозити мікроавтобусами допомогу, а хто захоче, ну, поки що мусить приїхати саме сюди. А так, взагалі, ми майже по всій Україні відкриваємося.
Більшість переселенців, які приїхали зараз сюди з Луганщини, так як ми з ними спілкувалися, мають надію повернутися додому одразу після того, як це стане можливим. І вже маємо хороші новини про деякі звільнені населені пункти. Зрозуміло, що ви і самі закликали людей виїжджати. За яких умов з ваших уст може прозвучати «люди, вам можна повертатися додому»?
Тут, напевно, декілька кроків скажу. Перше, це, звісно, деокупація безпосередньо того чи іншого населеного пункту. Друге, це вже коли військові скажуть, що лінія фронту відійшла на безпечну відстань, тому що ми на собі відчували, що таке прильоти не просто ракети, яка пролітає тисячі кілометрів, а що таке прильоти там РСЗО, «Град», «Смерч», «Ураган», коли артилерія обстрілює міста, коли міномети обстрілюють, це взагалі жах, тому що вони просто тоді вже поруч стоять. От коли військові скажуть, все, можна вже заходити працювати, тоді вже буде наступний крок, це заїде одразу військова адміністрація, це заїдуть одразу ДСНС, піротехніки, тому що треба зайнятися розмінуванням. І от ми крок за кроком після розмінування вже зможемо запрошувати людей повернутися, тому що тут дві складові. Тут для ДСНСників, для працівників нашої служби величезний обсяг роботи. У нас багато в містах будинків, які зруйновані обстрілом, але не повністю, частково. І вони постійно можуть, в будь-який момент обвалитись. Тобто руйнування проходять і далі. Це небезпечно, і смертельно небезпечно. Ну і плюс розмінування. Просто ви не уявляєте, яка шалена кількість мін, снарядів, ракет прилітала в наші міста, в наші села, селища. Це просто жахливо. Напевно, в сучасному світі жодна війна не була пов'язана з такою кількістю обстрілів.
Справді картинка дуже жахлива, але кадрів окупованої з цієї Луганщини і того, що наразі зараз там, їх дуже мало. До чого треба бути готовим людям, от як їм підготуватися, скажімо, психологічно, що вони побачать? Тому що майже ніхто не знає, що з вашим домом, що зі школою, куди ходили діти, що з лікарнею. До чого, як підготувати цих людей до ось цієї картинки, яка зміниться кардинально?
Тут, напевно, головне от користуватись тезою, що готуйся до гіршого, а краще воно якось прийде само. В тому сенсі, що треба готуватись до того, що ми побачимо жахливу картину взагалі. Зруйновані. Знаєте, воно ж буде боліти все. І будинок, який зруйнований, і школа, яка зруйнована, і навіть дитячий садочок, куди вони ходили кудись. Театри зруйновані, лікарні зруйновані. Взагалі, коли люди виїжджали, вони не бачили тих руйнувань, які стались внаслідок обстрілів потім, після вже них. Тому вони повернуться, на жаль, багато хто з них повернеться в абсолютно зруйновані населені пункти. І нам доведеться дуже-дуже важко працювати, тому що термін на відновлення Луганської області в цілому до 10 років. Тому що там зруйнована вся критична інфраструктура, магістральні газові труби, вони взірвані, система водопостачання, яка була в нас в Білогорівці, розбита вщент, каналізаційні труби, електрика, це все розбито повністю, стовпи з мережою електрики, підстанції, все розбито, повністю все. Тому людям треба готуватись до того, що, знаєте, все ж таки буде певне піднесене таке і настрій, і моральний дух, що все, деокупували там наше місто. Круто. Але, перше, ми їх туди одразу не можемо пустити. Це буде перше таке розчарування і, можливо, роздратування. І друге, вже коли ми скажемо, що все, розмінували, заїжджайте, то картина буде жахлива.
Але справді якось доведеться жити після перемоги. Ми її всі чекаємо, але розуміємо, що період буде непростий. Не можу не запитати вас про нашумівше інтерв'ю Данілова і Мосейчук, де було задане питання, як же ж нам бути з людьми? Як же ж нам з ними контактувати, чи їм з нами? Ну і ви знаєте, власне, відповідь, що відповів він. Ваша думка?
Ми мріємо про перемогу і припустимо Донецька і Луганська області з українським прапором. А як нам налагоджувати стосунки?
Не допустимо, а так і буде.
А з людьми як буде? Як нам порозумітися з ними? Ми 8 років з ними не жили.
І що?
Ну,
Будемо. Дивіться, це не нам з ними, це їм з нами. Це фундаментальна річ. Це їм з нами треба порозумітися. От, а не нам з ними. У нас є кордони, якщо когось не влаштовують ті закони і правила, які діють на території нашої країни, ми нікого не тримаємо, світ великий. Вони можуть поїхати в Сполучені Штати, вони в Німеччину, вони можуть поїхати, скажімо так, куди завгодно, або в Якутію, от, або там куди, в Воркута, де їх там ще чекають. Дивіться, я хочу, щоб ви розуміли, не ми до них, а вони до нас.
Ось цей такий переломний момент, ніби між нами якась стіна. Вона справді є? Чи це, власне, наратив російської пропаганди? Що в стосунках людей центральної, західної України і східної?
Давайте так. В принципі, кожна область в Україні має свої якісь нюанси. Десь роблять бограч, десь галушки, десь в нас навіть код в вишиванці зашитий різний в кожній області. От якщо порівняти, ми можемо, хто розбирається в цьому питанні, то той скаже, що ця вишиванка з Луганщини, ця з Закарпаття, ця там в Решетилівці зроблена. Ми дійсно різні, тому що, ну, кожна область має свої якісь нюанси, але ми всі об'єднані тим, що ми українці. Те, що відбувалось протягом 8 років на окупованих територіях, це просто жахливо. Тому що пропаганда, яка лилася в вуха людей, вона настільки страшна, що навіть для нас вона вже навіть не страшна, а, знаєте, ми вже вважаємо, що, ну, це маячня, цього не може бути. Нормальна людина не може сприйняти інформацію, що ми, до прикладу, їмо дітей, кислотою заливаємо вчителів.
Кислотою ми маємо ж заливати вчителів, які приїхали.
Да. Ну, тобто, ви уявіть собі, що відбувається в головах тих, хто це вигадує.
Да.
От де шукати треба проблему. Але повертаючись до окупованої частини, яка достатньо довго окупована, я впевнений, що багато людей нас ненавидять вже щиро і повністю проти нас налаштовані, тому що пропаганда даремно не пішла.
Спрацювала.
Да. Вона спрацювала, і я багато знаю історій, коли родина розділяється, мати, батько, донька і син. Син, до прикладу, їде, це просто як варіант. Син, до прикладу, їде в Московію, там він влаштовується військовим, стає пілотом якимось там, і от починається війна. І мати йому телефонує, він каже: так, ми вас, бандерівців, будемо бомбити. Я не знаю, що відбувається в тій країні. Може, їх всіх повкрадали марсіани і якісь інші там люди. Ну, як можна було так впасти і так морально розкластись повністю? Це просто якийсь жах. Але моя позиція достатньо чітка. Всі, хто співпрацював з окупантами, з колаборантами, хто став колаборантом, хто чітко влаштовувався на всі державні якісь там посади, вони всі, всі без виключення мають понести покарання. Всі без виключення. Я розумію, що були ситуації, коли неможливо було не отримати російський паспорт, тому що якщо ти його не отримав, то людина не могла працювати десь, не влаштовували на роботу, а дітей треба було годувати. І хтось працював водієм, чи двірником, чи, я не знаю, там, оператором чогось. І працювали, але не наносили шкоду безпосередньо Україні. Ну, напевно, треба буде проводити певну роботу, певну важку, до речі, роботу з цими людьми, але їх треба виводити просто з цього стану. Це можна зробити на кшталт біблейської отої історії, коли Мойсей 40 років і пустеля. Нема в нас 40 років, нема в нас пустелі, тому тут треба якесь нове українське Євангеліє писати, нову українську історію.
Історія пишеться сьогодні, і ви знаєте, зараз такі активні процеси українізації тривають, причому добровільної українізації. Люди справді відчули, що таке українське. У Вінниці, зокрема, ваші люди з Луганщини ходять на курси української мови. І їх там більшість, справді. Ви теж родом звідти, ви з Сєвєродонецька.
Я у вас не чую навіть акценту якогось російського. У вас настільки чиста українська мова. Звідки вона? Це практика, чи це бажання, чи це середовище? Що це?
Це все. Це практика, бажання, середовище, плюс це Львів. Я 16 років прожив у Львові, тому там я, в принципі, познайомився з українською мовою. Там в мене була чудова вчителька української мови. До речі, вона й досі працює в школі. Одна з небагатьох, хто залишився з тих моїх часів. На жаль, не зміг я її побачити, але сподіваюся, що побачу обов'язково. Подякую Марії Йосипівні за чудову українську. Ну і це середовище, в якому я знаходжусь. Я працював на Закарпатті 3,5 роки. Там взагалі українська інша, <laughs> інакша. Треба було вчити і місцевий діалект певний. Ну і бажання. Слухайте, я вже багато разів казав, що не можна через коліна змусити когось щось робити. А в українській мові багато позитиву, тому що це, ну, по-перше, солов'їна. А по-друге, давайте згадаємо, що визнані у світі дві наймелодійні мови – італійська і українська. Це офіційно, і я з задоволенням спілкуюсь українською мовою. Просто з задоволенням. Нема ніякої проблеми в цьому. І, до речі, я дискутую з тими людьми, які достатньо так різко реагують на мої російські коментарі для певних телеканалів. Але я вважаю, що це правильний крок, тому що є багато людей з різних країн, які не розуміють українську, але розуміють російську мову. І їм треба доносити інформацію тією мовою, яку вони розуміють. Якщо б я знав китайську, я би давав би інтерв'ю китайською. Ну от так сталося, що знаю російську, і якщо багато людей отримує з моїх вуст, від мене, інформацію тою мовою, яку вони розуміють, і вони для себе зроблять певні висновки про ситуацію, яка відбувається в Україні, а не з телебачення російського, я вважаю, що це добра справа.
Війна дуже швидко змінила нас усіх. Змінила, власне, вашу роботу з господарника на керівника військової адміністрації. Зрозуміло, змінились кардинально всі завдання. Але змінила вона кожного з нас якось всередині. Що, власне, змінилося в вас? І що змінилося в тих людях, які живуть на території, власне, якої ви опікуєтесь?
Про людей важко сказати, тому що кожна людина Яка опинилась на Луганщині, яка от це все пережила, це окремий всесвіт взагалі, це окрема доля, це окремі якісь свої нюанси. В когось жахливі історії, хтось втратив близьких, хтось в вимушеній окупації живе, а хтось в вимушеній еміграції проживає. Ну, тобто різні долі абсолютно. От взяти от зараз тут з нами жителі Луганської області, взяти 10 з них, поспілкуватись, кожен розповість свою певну історію. Як вони змінювались, в кожного своє зараз таке ставлення до ситуації, яка відбувається, і до Росії ставлення. Ви ж уявіть, наскільки злоби взагалі і ненависті зараз багатьох людей, які розуміють, що там, не дай Боже, але там їх дитина загинула від снаряду російського, або від якоїсь ракети вбила батьків, там, чи вони пішли там за хлібом, а повертатись нема куди, тому що прилетіла бомба в будинок, все, нема де жити. Що стосується мене, давайте все ж таки згадаємо, що на Луганщині війна почалась не 24 лютого. Вона тривала всі 8 років. Статус мій був не просто голова обласної адміністрації, а ще й керівник військово-цивільної адміністрації. Я з першого дня співпрацював з військовими. Ми навіть планували певні якісь там дії разом. Я багато чого бачив не такого, як війна повноцінна. Ніхто не був в Україні готовий до повномасштабної війни. От я вам можу сказати, на 99,9%. Ніхто не був готовий. Навіть ті, хто знав, що буде війна, але ми через це не проходили. Ми через себе це не пропускали. Сказати за себе, не знаю, нічого не змінилось в мені особисто взагалі. Тому що як я був по певним питанням принциповим, так я і залишився. Можливо, трохи жорсткіше став, ще більше принциповим там в прийнятті рішень або щодо певних людей. А так в цілому нічого. Багато, знаєте, запитують щодо емоційного стану. Це вдома, коли я сам буду закриватись десь, то я буду емоції свої показувати. А так на людях не можна, тому що навіть військові дивляться, знаєте, от, ну, керівник області разом, все нормально, значить ніхто не втік, нас підтримують і все добре. Люди так само. Всі на містах, постійні оці от виходи в прямий ефір. Навіть якщо цей етер відбувався на даху будинку, а поруч щось гупало, нічого страшного, я розумів просто, що ну, треба людям було доносити інформацію, треба було показувати, що ми всі на містах, що ми з ними.
Якогось зламу, нічого такого не було. Але єдине, що, ну, іноді накриває, бо, знаєте, коли приїжджаєш до Львова, там наш оркестр, який вдруге вже виїхав з Луганської області в окупацію, і вони повивозили всі свої інструменти, і вони далі грають, роблять свою роботу. Я їх півроку не бачив, коли вони заграли. Ну, це дійсно, ну, якось так дуже душевно, і воно, ну, десь та музика, вона аж глибоко-глибоко в серці кожну якусь там, кожний куточок зачепила, затронула. І, ну, воно дійсно приємно. І я їм одразу, я вийшов і кажу: слухайте, люди, я вас радий бачити, але я вам зараз зірву концерт, я піду посиджу.
Розуміємо вас, розуміємо, можливо, і не розуміємо до кінця, що ви відчуваєте, але точно розуміємо, що це щирі емоції, і справді ми разом з вами і дуже чекаємо цієї перемоги. Останнє питання на сьогодні. Розумію, що вас треба відпускати. Що нам не вистачає для того, щоб перемогти ворога на даний момент, на вашу думку?
Ну, давайте, напевно, трохи перефразуємо питання, тому що ми його вже перемагаємо. Ніяким чином, ніякі вагнерівці, ці свіжомобілізовані, чи Росгвардії, чи кадирівці не зможуть перемогти українську націю в цілому. Вони воюють зараз не просто з армією, вони воюють з країною в цілому, з усім українським народом. Вони не переможуть ніколи, ну, взагалі. Що не вистачає в військовому плані? Ну, це зброї. Ми вже показали всьому світу, що ми достатньо професійно можемо робити з їх зброєю. Навіть іноді фахівці військові західні, вони кажуть, ми не знали, що таким чином можна використовувати. Ми не знали, що таким чином можна пришвидшити певні речі, і щоб зброя була ще більш ефективніша. Тобто ми в цьому плані ми показали всьому світу, що ми дійсно круті. Наші військові залізобетонні. От це просто, от вони всі кіборги. Не вистачає, напевно, все одно ще більше зброї, раз. Друге, нам дуже потрібно ПВО, тому що протиповітряна оборона, вона позакриває нашу критичну інфраструктуру. Попереду зима. Ми розуміємо, що проти нас воює підступний, мерзотний ворог, який, напевно, 100% буде намагатись бити по критичній інфраструктурі. Ми вже бачили, що енергетику намагались покласти. Ми вже вчора були свідками того, що дамби руйнують, і вони так і будуть. Це гопнік, який під наркотичними засобами, от він ходить і все трощить, тому що йому щось там вважається.
І коли йому наб'ють пику, то навіть відповзаючи, він візьме каменюку і кине в вікно, там, щоб його розбити, щоб просто нашкодити хоча б кому. Його треба не просто перемогти в Україні, його треба знищити повністю. Тому що зараз в Україні якраз ми воюємо реально за всю Європу. От без це жодної тут нема навіть долі перебільшення. Тому що я колись казав, що от філіжанка кави десь в Мілані, в Парижі, там, в Відні, вона вартує життя наших українських солдат і наших цивільних, які тут люди, які гинуть. Бо ми якраз тут і відстоїмо це все. Вони ж не зупиняться. Це ж як сарана якась. Вони просто будуть лізти доти, поки їх не зупинять. І ми мусимо їх не тільки зупинити, а й знищити повністю. Дух в нас є. І такий дух незламний абсолютно. Дайте нам трохи більше зброї, і ми покажемо, як ми можемо її користуватися.
Я дуже дякую вам за розмову. Чекаємо підтримки цього світу. Сподіваємось, що він нас бачить і нас чує. І просто прийде той час, коли ми всі разом покажемо, наскільки сильна Україна та наскільки сильний кожен українець. Дякую вам дуже за вашу позицію, за вашу роботу.
Дякую вам.
Справді, ви той форпост, який дає нам відчуття надійності і надії. Вінниця разом з луганцями, з Луганщиною. Передаємо вам від нас великий привіт і слова підтримки. Я дуже дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Спасибі вам велике. Це була програма «Наші».
Дякую.
Все буде Україна. Крокуємо до перемоги впевнено.